Як в Асоціації міст України сприймають таку можливість реформи? Пане Михайле, вітаю вас.
Будь-яка реформа – це складний процес, тому що за будь-якою реформою стоять люди. В наших органах місцевого самоврядування різна думка щодо тих процесів майбутнього, скажімо, продовження реформування профільної освіти, тому що якщо ми говоримо про великі міста, вони вже сформували, навіть ще до реформи, сформували певну мережу профільності, напрацювали її через складні дискусії як серед депутатів, серед батьків, вчительської громадськості. Бачите, скільки стейкхолдерів беруть участь в цьому процесі. І вони вже сформували певну модель. І сьогодні ці два законопроекти, які пропонуються нашими народними депутатами, вони можуть зламати той консенсус, який був сформований в цих громадах. З іншої сторони, у нас є сільські громади. Поки що ми не можемо чітко сказати, яка кількість, але це за сотню громад, які не будуть мати можливості створити на своїй території, на території цілої громади профільного ліцею. І діти повинні будуть їхати в інший населений пункт, в іншу громаду. Ну, розробники говорять, що це там 10 кілометрів, але у нас є дані, що деякі прогнозні показники сягають і 35 кілометрів до майбутнього ліцею. Це і питання гуртожитків, на яке поки що ми не маємо відповіді. Тобто, на жаль, ця реформа, вона і важлива з однієї сторони, але з іншої сторони, поки що в ній більше питань, ніж відповідей.
Наскільки враховується зараз демографічна ситуація у цьому питанні, враховуючи те, що кількість учнів може з наступними роками ще бути меншою, а може бути навпаки, може і вона збільшитись, якщо раптом в Україні закінчиться війна і повернуться ті діти, які зараз знаходяться за кордоном. На вашу думку, чи оцей момент не є причиною, щоб наразі призупинити такі суттєві зміни в освіті?
Це складне питання. З однієї сторони, ми всі розуміємо, що в такої парадигмі шкільної освіти, яка сьогодні існує, яка не відповідає ні тенденціям загальним, да, європейським, ринку праці, жити неможливо. З іншої сторони, ви правильно говорите, є купа викликів, перш за все, це виклик війни. І наші громади звертають на це увагу, що, можливо, потрібно призупинити цей процес, тому що ми не знаємо, особливо там Херсонська область, да, Харківська область, Чернігівська область, Сумська область, да, де тривають бойові дії або громади перебувають під обстрілами, і ніякого адекватного навчального процесу організувати там на сьогоднішній день неможливо.
Це і питання дітей, які перебувають за кордоном і на якими на сьогоднішній день немає зв'язку, тому що вони не обліковуються в системі нашої української освіти, а, скоріш за все, навчаються тільки виключно в школах країни перебування. І це теж є великий виклик. Тому, звичайно, в цьому питанні є купа моментів, які, з однієї сторони, ми не можемо дати логічну відповідь, тому що тривають бойові дії. А з іншої сторони, є у нас громади, які дійсно, правильно пан Сергій сказав, уже проробили значну роботу і вони готові продовжувати реформу. От минулого тижня Житомирська міська рада, наприклад, затвердила мережу профільних ліцеїв, і на цілий Житомир буде 5 профільних ліцеїв. Тобто тут не можна сказати однозначно, що потрібно діяти тільки так або інакше. В нашому баченні, можливо, ми будемо вести дискусію із комітетом профільним освітянським, із Міністерством освіти, можливо, знайти якийсь компромісний варіант перехідного періоду, який би дав можливість тим громадам, які із-за викликів війни сьогодні не готові втілювати реформу, та й не можуть її втілювати. І в тих громадах, де існує певна дискусія суспільна, у нас є такі громади, де є, скажімо, певний спротив або, скажімо, така серйозна дискусія на повишених тонах щодо майбутньої шкільної мережі, дати їм можливість знайти цей компроміс. Але це має бути природнім шляхом, а не шляхом переламування через коліна або якась формалізація. Одним із викликів, скажімо, цих законопроєктів є те, що єдиним стандартам підлягають всі заклади освіти. Чи це великі міста, чи це села. Ну так не може бути.
Пане Михайло, почула вас.
Кожна громада має особливості.
Дякую.
Що треба буде не так багато будувати гуртожитків і пансіонів, де можуть проживати діти, які будуть вчитися в вищій школі. Пане Михайле, вашу точку зору, будь ласка.
На сьогоднішній день ми не маємо від Міністерства освіти в зв'язку з тим, що триває процес моделювання майбутньої мережі профільних ліцеїв, ми не маємо конкретних цифр, скільки потрібно ще збудувати укриттів там, де їх немає, скільки потрібно придбати шкільних автобусів там, де потрібно буде організовувати підвіз, скільки потрібно збудувати пансіонів. Я от вперше чую від... У нас немає інформації. Ми не володіємо нею, і я так думаю, що в певній мірі і МОН не дуже володіє цією інформацією. От відсутність цієї конкретики, яка б нам дала відповідь на питання, скільки чого Скільки це буде вартувати, створює теж певне непорозуміння і нерозуміння, як далі бути. А давайте ще поговоримо про те, що да, профільний ліцей – це класно, питань немає. Найновіше обладнання, найновіше все. А ті гімназії, ті початкові школи, які будуть, хіба в них не потрібно інвестувати в розвиток їхньої матеріальної бази? В ті ж самі заклади професійно-технічної освіти. Да, у нас є програма 100 майстерень, але наскільки вона охоплює всі заклади професійно-технічної освіти, яких понад майже 700 в Україні. А у нас ще є заклади фахової передвищої освіти, які теж будуть, в яких теж будуть навчатися випускники 9 класів. Тобто в нашому розумінні це питання має бути комплексно, системним, щоб ми чітко бачили картину від дитячого садка і до завершення університетів, оцей шлях дитини в освітньому процесі. І, відповідно, тоді можна буде змоделювати і фінансові показники, хоча б на перспективу.
Михайло Гончар, експерт з питань освіти Асоціації міст України, був з нами на зв'язку.